Доброго дня, любі мої глядачі! І сьогодні я хочу з вами поділитися своєю новинкою. В мене покупочка. Це ось такий глечик, такий молочник. Поповнить мою колекцію молочників Гріпарі. Ну, з приводу назви Гріпарі чи Конде я це питання ще з вами обговорю. Хочеться мені обговорити цю назву таких молочників. В кінці відео я обговорю з приводу цього. А зараз хочу сказати, що я його одержала вчора. Я його не мила, нічого з ним не робила. Ви бачите, тут є бруд. І саме основне, це в нього є дефект. Ось ми бачимо, носик був відбитий, а потім склеєний. В радянські часи клеяли все ось таким столярним клеєм. Він був такий міцний, склеював все, починаючи від паперу, закінчуючи, як ми бачимо, фарфором. Але ж який вид, це ж просто жах якийсь. І я хочу якось цей вид трішечки змінити, щоб цей дефект був менш помітний. Я прочитала в інтернеті, декілька є способів його убрати. І це я хочу зараз зробити. Перший метод, про який я прочитала, це з допомогою оцета. Налила я ось трішечки оцета. Тут такий великий слой. Чи треба його якось замочити, чи що? І давити не можна, бо ж може повністю отвалитися. Так, ну що я вам скажу? Перший метод оцетом, він не дієвий зовсім. Я ось його терла, терла, відтирала, нічого воно не відтирається. Так, другий метод – це розчинник. Розчинник, ацетон. Зараз буду пробувати ще цим методом.
Розчинник також нічого не дав, не допоміг. Я великою кількістю розчинника витирала. Нічого воно не виходить, нічого не допомагає. В общем, любі мої, буду я якось іще декількома методами намагатися це все якось владнати, цю проблему свою. І потім уже вам я покажу і розкажу далі. Друзі, все-таки я видалила цей жахливий клей. Ось подивіться, як зараз виглядає цей кувшинчик. З допомогою кінчика ножа я дуже обережно піддівала цей клей, і він кусінчиками повідпадав. Дуже обережно треба було це робити, щоб не пошкодити саму емаль. Ось так зараз виглядає. А тепер я хочу оце місце склейки якось затонувати. Зараз я намагатимусь це зробити і вам покажу свій результат. Ось, друзі, давайте подивимося, що ж в результаті я одержала. В результаті своєї роботи. Все одно місце склейки видно, бо я ж не реставратор. Таких речей взагалі ніколи не робила з посудом. Це щось мені вперше захотілося. Місце склейки видно, я трішечки зафарбувала це місце. Звичайно, воно видно, але мене повністю задовольняє. Поставлю на поличку в колекцію і майже нічого не видно. Привела я його в порядочок, цей молочничок помила. Ось такий він вигляд має. І покажу ж вам клеймо. Це у нас Баранівка, 50-ті роки, ще й перший сорт. Так що ось таку річ я купила. Тепер буквально декілька слів хочу сказати з приводу назви Гріпарі чи Конде. Про Гріпарі я вже розповідала якось у своєму відео. Раніше я показувала такі молочники свою колекцію, і я там розповідала. І хочу сказати, назва Конде – це назва пішла із Франції. Такі молочники виготовлялися такої форми за кордоном. Але, дякуючи Гріпарі, династії Гріпарі ця форма була завезена в нашу країну. Так як Гріпарі викупили Баранівський фарфоровий завод, вони завезли форми із-за кордону. І ще хочу раз сказати, дякуючи Гріпарі, ми ці форми бачимо навіть сьогодні. І ці форми були використані на заводах майже 50 років. І не тільки на Баранівському заводі, а й на інших заводах. Тому в нас зараз ця назва, цей молочник, ця форма саме, асоціюється з Гріпарі. Бо вони завезли цю форму і виготовляли вироби цієї форми. А за кордоном вона називалася Конде. Як називати, це ж кожного справа своя. Так що, любі мої, ось таке було в мене сьогодні відео. Прошу поставити вподобайку, писати коментар, підтримати мій канал. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І до наступної зустрічі. Пока-пока.